Горжуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на нашій, єдиній, моїй Україні, де все мені в радість, ліси й садки, озера й річки, глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і доли, цвіт білосніжний у лю- у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. А зараз, шановні гості, прозвучить пісня під назвою «Діти України». Солісти Миклясевич Анна, Демченко Софійка, Кужило Богдан, Василько Льоня.
Україночки, дівчата гарні та веселі, ми як квіточки зростаєм у кожній оселі. Україночки, дівчата гарні та веселі, ми як квіточки зростаєм у кожній оселі. А ми, хлопці, козачата, дужі та завзяті, підростемо й Україну станем захищати. А ми, хлопці, козачата, дужі та завзяті, підростемо й Україну станем захищати. Ми чудову нашу мову любимо і знаєм, і усі пісні народні залюбки співаєм. Ми чудову нашу мову любимо і знаєм, і усі пісні народні залюбки співаєм. Будем злагоді та дружбі у братерстві жити, рідну Україну як життя любити, будем в злагоді та дружбі у братерстві жити, рідну неньку Україну як життя любити.
На цьому виступ молодшої групи вокально-хореографічного гуртка «Калинонька» закінчено. Прошу поплескати нашим. А зараз ми просимо хвильку, хвильку уваги, щоб ми трошечки перемінялися місцями, бо зараз буде виступ старшої.